Як науковець Михайло Грушевський очолив Центральну Раду та на найвищій державній посаді боровся з більшовиками, і як більшовики помстилися йому. У яких обставинах розпадалася Російська імперія, на уламках якої українці прагнули збудувати свою державу. Як уже за сто років до повномасштабного вторгнення під гаслом «Да здравствует красный террор» росіяни по-варварськи обстрілювали українські міста з артилерії, палили будинки та грабували населення. Робили це настільки цинічно і жорстоко, що коли читаєш спогади людей, у жилах холоне кров. Зрештою, як почалася та чим закінчилася перша радянсько-українська війна, яка фактично триває і понині, бо промайнули цілі десятиліття, а ворог і його методи не змінилися. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про надзвичайно цікаву, але разом з тим і складну тему – Українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Той період, який є чи не найскладнішим для розуміння, позаяк за кілька років зумів увібрати в себе величезну кількість подій та історичних змін. Це створення Центральної Ради, проголошення універсалів, Директорія, Петлюра, Скоропадський, Українська Народна Республіка, ЗУНР, Кримський похід Болбочана, бій під Крутами і багато-багато іншого. Однак ми спробуємо пояснити все максимально просто та цікаво, тож залишайтеся з нами. Лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року через погані погодні умови та проблеми на залізничному транспорті у російському Петрограді виникають перебої з постачанням хліба. Одразу починаються соціальні заворушення, які переростають у масові акції протесту та загальний страйк. Три з половиною тисячі поліцейських навести лад не можуть, тож для придушення заворушень залучають армію. Імператор Микола Другий, який перебував у ставці головнокомандувача, наказав покласти край безладам, які неприпустимі у важких умовах війни. двадцять шостого лютого, розганяючи масові акції протесту, військові відкривають вогонь по людях, гине близько сорока осіб. Увечері того ж дня офіцер Волинського полку Тимофій Кирпічніков намовляє солдатів свого підрозділу відмовитися від придушення масових протестів. Зранку заколотники покидають казарми, щоб підняти на повстання інші полки. Увечері наступного дня майже усе місто перебувало під контролем повсталих солдатів та озброєних протестувальників. другого березня під тиском військових імператор Микола Другий зрікається престолу. Додам коротку ремарку, тут не варто думати, що у подіях, про які ми розповідаємо, роль відігравали українці. Це не зовсім так. Волинський полк, як і більшість підрозділів російської імператорської армії, не формувався за національним принципом. І унтер-офіцер Тимофій Кирпічніков, який підбурив солдатів на повстання, був росіянином, уродженцем Саранського повіту Пензенської губернії.
Отже, після того, як імператор зрікається престолу, влада переходить до тимчасового уряду. І тут одна цікава річ. Тогочасна зима виявилася надзвичайно сніжною. Потяги ходили з порушенням графіку, заледенілі телеграфні дроти рвалися, і новини з Петрограду до Києва надходили із запізненням. Коли в українській столиці отримали телеграму, що політична ситуація в імперії змінилася, то не всі повірили, бо монархія здавалася непорушною. У церквах служили панахиди за імператором Олександром Другим, а на честь Миколи Другого продовжували кричати «Ура!». Тож виходить, що кияни ще продовжували жити у старій Російській імперії, у той час як в Петрограді уже була нова революційна влада. Зрештою, отримавши звістку про революційні події, українці виходять на мітинги та вічі. У Києві на вулиці Володимирській, сорок два, у клубі «Родина» близько сотні національно свідомих українців вирішують створити організацію, яка б координувала національний рух. Так з'являється Українська Центральна Рада на чолі з вченим істориком Михайлом Грушевським. Що цікаво, коли голосували за його кандидатуру, то Грушевський ще перебував у Москві. Разом з тим він мав надзвичайно високий авторитет серед населення. Зокрема, Євген Чикаленко писав у своєму щоденнику: «Ми вважали тоді Грушевського за некоронованого короля України, який як приїде, то дасть усьому порядок і лад». Перші дні і тижні революції проходили при надзвичайно високому національному піднесенні. Люди об'єднувалися у різноманітні товариства, виходили на демонстрації. У Києві завалили пам'ятник Столипіну. Дійшло до того, що у Луганську українці організували величезне віче і під час святкового походу біля міської думи урочисто повісили портрет Шевченка на тому місці, де нещодавно висів Микола Другий. Чому всі одразу стали такими відважними та сміливими? Річ у тім, що у своїй діяльності Центральна Рада покладалася на підтримку українських військових. Усі ці історичні зміни проходили на тлі Першої світової війни, і російське військо налічувало дев'ять мільйонів осіб. Але з тих дев'яти мільйонів третину складали українці, які почали самоорганізовуватися за національною ознакою і підтримувати національне відродження. Вони навіть хотіли створити власну українську армію, але дехто з політиків, зокрема заступник голови Центральної Ради Володимир Винниченко, до цього ставився з пересторогою. Він говорив, що українського мілітаризму не було і не повинно бути. За таку необдуманість українці, звичайно, заплатили пізніше дуже високу ціну. Про Винниченка хочеться додати, що він був надзвичайно неординарною людиною. З одного боку, буцімто патріот, автор текстів усіх універсалів, а з іншого виступав за тісні зв'язки з Росією. І коли пізніше Україна отримала поразку, то Ленін високо оцінив саме його зусилля і навіть запросив очолити Українську Радянську Республіку. На відміну від інших українських патріотів, які полегли у боях чи були замордовані більшовиками, Винниченко спокійно доживав віку у Швейцарії.
Отримуючи пенсію від комуністів. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз я прошу підтримати вас ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Їм дуже і дуже потрібні еф пі ві-дрони, які чудово палять техніку та орків. І наша ціль – зібрати кошти, щоб придбати якомога більше цих маленьких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть двадцять чи сорок гривень – це значна пожертва. Ви кидаєте кошти, а смертельні бджілки летять у російські окопи. На відміну від попередніх поколінь, ми ж розуміємо, що держава не може існувати без власної, добре озброєної армії, тим паче, коли поруч такий божевільний сусід. Вся інформація в описі до відео. Підтримуйте наших військових. Отже, спираючись на підтримку війська, новостворена Центральна Рада розпочинає перемовини з тимчасовим урядом про визнання автономії України та визначення її кордонів. Причому про повну незалежність мова навіть не йде, автономія мала бути у складі Росії. Однак вимоги українців росіяни очікувано проігнорували. Грушевського і послідовників це не зупинило. У червні того ж року Центральна Рада звернулася до народу із першим універсалом, правовим актом, який декларував право країни на автономію у складі Федеративної Росії. У ньому йшлося, не відділяючись від всієї Росії, не розриваючись з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Тимчасовому уряду оце право самим порядкувати своїм життям не підходило, і рішення Центральної Ради там безкомпромісно оголосили сепаратистським, що є ще одним свідченням, яка б влада не була в Росії, вона не бачить Україну як самостійного гравця. Після низки перемовин росіяни прислали до Києва своїх представників – міністрів Керенського, Терещенко та Церетелі. Сторони пішли на взаємні поступки. Росіяни визнали Центральну Раду, а Центральна Рада – тимчасовий уряд. Крім того, українці ще й пообіцяли не робити таємних та неузгоджених з Кремлем кроків для запровадження автономії. І так народився другий універсал Центральної Ради, у якому йшлося, що питання автономії України можуть вирішувати всеросійські установчі збори. Якщо коротко, то в такий спосіб Центральна Рада добровільно віддала долю українців у руки росіян. Тоді ж у липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого самостійники, до яких входив Микола Міхновський, спробували скористатися ситуацією, щоб проголосити незалежність. Вони підбурили на збройний виступ полк імені Полуботка. Солдати захопили низку об'єктів у центрі Києва та закликали Центральну Раду взяти владу в свої руки, всіх росіян і ренегатів, які гальмують українську роботу, скинути з їх постів силою, йшлося у їхніх вимогах. Але українські політичні лідери виступ засудили. Не отримавши підтримки, полуботківці склали зброю, а самостійники були повністю усунуті з політичної арени.
Важко сказати, чим завершилися б взаємини Центральної Ради та тимчасового уряду, але сьомого листопада у результаті заколоту до влади в Росії прийшли більшовики на чолі з Леніним, Лейбою Бронштейном, він же Троцький, та Йосипом Сталіним, які не уявляли Україну не те щоб незалежною, але навіть і автономною. Грушевський прекрасно розумів, що кривавої бані не уникнути, відтак він проголошує уже третій універсал, у якому декларує про створення Української Народної Республіки, до якої входить Катеринославщина, Харківщина, Запоріжжя, Донбас та Херсонщина. У Н Р перебирає на себе усю повноту влади і не визнає більшовицької Ради народних комісарів. У відповідь ті відкрито агітують за повалення українського уряду, намагаються здійснити збройний переворот у Києві та Одесі, але їм нічого не вдається. Зрештою, Ленін звинувачує українців у нечуваній зраді революції, висуває їм цинічний ультиматум і розпочинає гібридні війни. Причому вони нічим не відрізнялися від тих гібридних війн, які провадить уже сучасна Росія. Ось, до прикладу, у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за допомогою солдатських штиків він захоплює та створює у Харкові маріонетковий радянський уряд, який претендує на всю територію колишньої Російської імперії. Щоб показати, що вони є альтернативою українським силам, росіяни навіть взялися дублювати назви. Якщо уряд, який працював при Центральній Раді, називався Генеральний секретаріат, то свій більшовики назвали Народним секретаріатом. Цей фейковий народний секретаріат був прикриттям до подальшої збройної окупації нашої держави. Тобто Ленін був не тим, хто створив Україну, як про це говорить Путін, а тим, хто зруйнував її та завойовував. У результаті відповідної пропаганди з'явився міф про Харків як першу столицю України. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики зосередили під Харковом у районі Гомеля та Брянська до ста шістдесяти тисяч бійців. Це були частини регулярної російської імператорської армії, червоногвардійські загони та балтійські моряки. Вони дуже швидко захопили Харківщину, Луганщину, Донеччину, Полтавщину, Чернігівщину та Катеринославщину. Думаю, вам було б цікаво почути і те, як більшовики прийшли в Україну. Звісно, що вони з самого початку мали намір окупувати її, але українській владі до останнього брехали, що на нашу територію зайдуть лише для того, щоб скористатися залізницею, аби приборкати бунтівний Дон. І як ви думаєте, вони сказали правду і поїхали на Дон? Звісно, що ні.
Друзі, якщо вам подобається розповідь та наш канал, поставте вподобайку і підпишіться. Це важливо, бо YouTube розумітиме, що контент цікавий і пропонуватиме його іншим користувачам. А з іншого боку, ми ставимо собі за мету найближчим часом отримати сто тисяч підписників. І також ви завжди можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Дякую тим людям, які вже зробили це і дали нам змогу продовжувати свою справу. Отже, більшовицька зараза поширюється Україною. Усі розуміють, що наступна ціль ворогів – Київ. І тоді здавалося, що Українській Народній Республіці залишились лічені дні, бо виставити силу, яка могла б зупинити Орду, українці не мали змоги. У таких умовах двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада проголошує четвертий універсал, у якому йдеться про цілковиту незалежність Української Народної Республіки. Уже ніякої автономії, ніякої братської Росії та інших поступок. З'являються знайомі нам сучасні символи – синьо-жовтий прапор та тризуб. Українська мова стає офіційною, а ще не вмерла Україна виконують як національний гімн. Та радість не була тривалою, бо більшовики під проводом Михайла Муравйова підходять до Києва. Разом з ними штурмувати місто йшов і син письменника Михайла Коцюбинського Юрій Коцюбинський. Ми розповідаємо про це в нашому відео «Від Кочубея до Киви. Історія українських зрад». Якщо вам цікаво, то обов'язково подивіться. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути більшовикам дають бій українці, серед яких курсанти юнацької школи та бійці добровольчого студентського куреня. Вороги переважають українців чисельністю та озброєнням, адже більшовиків шість-сім тисяч, а хлопців лише кілька сотень. Деякі з них справді були, якщо не дітьми, то недосвідченими підлітками, як от учень сьомого класу Григорій Піпський з Львівщини. Незважаючи на нерівність сил, юнаки завдали ворогові великих втрат і призупинили їхнє просування на цілих чотири дні, що дало змогу підписати українській делегації рятівний Берестейський мир або Брест-Литовський мирний договір. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики таки захоплюють Бровари та Дарницю і закріплюються на лівому березі Києва. Муравйов дає наказ обстрілювати місто з далекобійної артилерії, і в результаті за кілька днів по ньому випускають п'ятнадцять тисяч снарядів. Причому росіяни спеціально гатили по старовинних районах, по соборах та церквах, а ще першим ділом обстріляли будинок, у якому проживав Михайло Грушевський. Ось ви можете побачити самі, наскільки сильно його було пошкоджено. Пізніше Муравйов вихвалявся: «Я спалив будинок Грушевського, він впродовж трьох діб палав яскравим полум'ям». Останні підрозділи армії У Н Р змушені покинути столицю. З ними до Житомира виїжджають і представники Центральної Ради.
Більшовики вриваються у місто, і тут розпочинається щось страшне. Три тижні, допоки Київ був при їхній владі, вони грабували та вбивали місцевих мешканців. За цей час знищили близько п'яти тисяч людей, не пошкодували нікого. Однією з перших жертв став митрополит Київський та Галицький Володимир, якого росіяни розстріляли біля стін Києво-Печерської лаври. До речі, про взаємини більшовиків та церкви маємо окремий випуск «Безбожники у рясах», як Сталін перетворив ер пе це на агентуру ен ка ве де. Тут варто також додати, що у той час окупанти поводили себе не краще, ніж зараз. Вони облаштували штаб в одному з парків міста. Там вбивали людей, шукали цінні речі і просто біля трупів ділили між собою награбоване. Але тоді більшовики панували в Україні недовго. За допомогою нових союзників німецьких та австро-угорських військ українці звільнили свої території. Вони настільки стрімко та потужно громили більшовиків, що переляканий Ленін був змушений підписати Брестську мирну угоду, за якою визнавав незалежність України. Взагалі цей період став тріумфом українського лицарства. Скажімо, саме тоді окрема група українських військ отримала від уряду У Ен Ер таємний наказ увійти до Криму і взяти під контроль Чорноморський флот, який базувався у Севастополі. Українські війська під проводом Болбочана, долаючи ворожий спротив, прорвалися на півострів. Вони захопили Джанкой, Сімферополь, Бахчисарай та Севастополь. Один з учасників цієї спецоперації писав: «Ніде на всій Україні нас не зустрічали з таким ентузіазмом, з такими оваціями, з таким захопленням, як робили це у Сімферополі та інших зайнятих кримських місцинах». А все чому? А все тому, що Крим був і буде українським, і це станеться рано чи пізно. А якщо вам цікаво, як впродовж історії воювали за півострів, як він переходив з одних рук в інші, то дивіться наш блог «Війни за Крим». А що ж було далі? А далі невдоволене тим, що українська влада не виконувала взяті на себе зобов'язання щодо постачання продовольства, німецьке командування дало згоду на державний переворот в Україні. Нагадую, що за військову підтримку українці мали поставити Німеччині та Австро-Угорщині шістдесят мільйонів пудів зерна, чотириста мільйонів яєць та іншу сільськогосподарську продукцію. Повертати борги було дуже складно. Доходило до того, що нормою стала ситуація, коли продукти в селян безпосередньо забирали військові союзники. І ось тоді за активного сприяння німців влада перейшла до генерала Павла Скоропадського, якого проголосили гетьманом України. Замість Української Народної Республіки було створено Українську державу. Так почалася тривала пора потрясінь та колотнечі, у яких багато в чому були винні ми самі. Що відбувалося у цей період? Невдоволені земельною політикою селяни почали підіймати збройні повстання.
За оцінками німецького командування, влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до повстань та партизанської боротьби були причетні десять-дванадцять відсотків селян. Почалося розгортання масового селянського повстанського руху, однією з ознак якого стало вороже ставлення до будь-якої влади. У наступні роки цей повстанський рух набув ще більшого розмаху, і в українській національно-визвольній боротьбі повстанська отаманщина відіграла доволі неоднозначну роль. Натомість після поразки у Першій світовій війні австро-угорські та німецькі війська залишили Україну. Гетьман оголосив грамоту про федерацію із майбутньою небільшовицькою Росією. Це була спроба порозумітися із проросійськими силами та російським антибільшовицьким рухом – білогвардійцями. У відповідь лідери Українського національного союзу підняли антигетьманське повстання і взяли під контроль більшу частину території України. Павло Скоропадський зрікся влади і невдовзі виїхав до Німеччини. Відновилася Українська Народна Республіка, верховну владу у якій уособлювала директорія у складі п'яти осіб, серед них Винниченко та Петлюра. І з цього часу розпочалася агонія національної революції, оскільки ворогів у директорії було значно більше, ніж союзників. Це червоні росіяни зі Сходу, білі росіяни з півдня, відновлена Річ Посполита з Заходу. Доба директорії стала найважчим і найтрагічнішим періодом визвольних змагань, позначених суцільними невдачами. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року У Н Р підписала акт злуки з Західноукраїнською Народною Республікою. Вони об'єдналися в одну державу, що викликало серед населення ейфорію. Та радість не була тривалою. У лютому дев'ятнадцятого року більшовики вдруге захоплюють Київ. І з того часу, в залежності від карти бойових дій, директорія була змушена постійно змінювати місце перебування. У листопаді дев'ятнадцятого року армія У Н Р потрапляє у так званий трикутник смерті. На невеличкій території її з різних сторін оточує Червона армія, білогвардійці, поляки. Крім куль та гармат, українські війська добиває епідемія тифу. Відтак, частину армії У Н Р інтернують поляки, частина переходить на бік червоних. Залишки українського війська, які зберегли боєздатність, переходять до партизанських дій і відправляються у зимовий похід по тилах російських, білогвардійських та більшовицьких військ. Далі буде намагання знайти союзників і кровопролитна боротьба навіть за найменший клапоть землі. Але до осені двадцять першого року Україна вже була пошматована своїми сусідами. Тоді внаслідок багатьох чинників, у тому числі й через відсутність єдності, визвольні змагання зазнали поразки, а Україна змарнувала шанс здобути незалежність. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про українську революцію. Бережіть себе, зустрінемось!